Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати над темою програми «Приготування прісного тіста та виробів з нього». Тема уроку – приготування вареників з різними начинками. Метою нашого уроку є практичне закріплення набутих теоретичних знань, удосконалення професійних компетентностей, приготування вареників з дотриманням технічних вимог безпеки праці, санітарії та гігієни, організації робочого місця, економного використання сировини води та електроенергії. Після цього уроку ви зможете самостійно підготувати сировину, замісити тісто для вареників різними способами, підготувати начинки та фарші, сиру, картоплі, капусти та ягід, формувати вареники різними способами, проводити їх теплову обробку з дотриманням технічних вимог безпеки праці, санітарії та гігієни, при раціональному використанні робочого часу, сировини, води та електроенергії, визначити якість вареників, оформлювати та подавати страву. Але перед тим, як приступити до вивчення нового матеріалу, я вам пропоную пригадати теоретичний матеріал з теми «Технологія приготування прісного тіста та вареників з нього». Перед вами зараз посилання, за яким ви повинні перейти і виконати запропоноване завдання. Вареники – українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки, м'яса, риби, грибів, круп, бобових, овочів, фруктів, ягід, маку та сиру. На цьому уроці ви маєте шанс навчитися всім премудростям приготування вареників. Технологічний процес приготування вареників складається з таких операцій: підготування сировини, замішування тіста, приготування начинки, формування вареників, варіння та подавання страви.
А зараз давайте пригадаємо з вами основні правила безпеки життєдіяльності при роботі на виробничій кухні. По-перше, ви повинні одягти правильно спецодяг, заправити волосся під ковпак, одягти рукавички, надіти білий халат застебнутий, одягти фартух. Потім приступаємо до свого робочого місця. На робочому місці у вас повинні бути правильно підібраний посуд та інвентар. Також ми будемо з вами користуватися електричною плитою, електричним обладнанням. Для того, щоб користуватися електроплитою, ми повинні з вами попередньо згадати. Ми повинні з вами підійти до плити, перевірити, чи в наявності вона в нас працююча чи не працююча, перевірити коврик деелектричний, Після цього тільки ми зможемо з вами приступати до виконання наших робіт. Тема сьогоднішнього нашого завдання – приготування вареників із прісного тіста. Також ми з вами сьогодні запропонуємо вареники із гречаного борошна з додаванням пшеничного, яке колись дуже полюбляв Тарас Шевченко в свої молоді роки. А також застосуємо тісто, приготування якого у нас буде використано дріжджі, тобто дріжджове тісто. Ну а зараз ми з вами приступимо. Перше тісто, яке я хочу вам запропонувати, буде холодним способом. Для цього ми використовуємо інвентар, який посуд для замішування тіста. Потім для холодного способу можна використовувати як молоко, так і воду. Сіль, розведену водою. Для чого? Для того, щоб кристалики солі не попадали в тісті, а було розведене. Яйця, тут вони в нас. Ми використовуємо просіяне борошно, яке висипаємо у посуд для замішування. Робимо в ньому невелике заглиблення. Додаємо сюди охолоджене молоко і поступово-поступово замішуємо. Продукти ми використовуємо згідно рецептури. Якщо замало рідини, трошки додаємо. Тісто вже вимішане лопаткою, можна його вже замішувати і руками. Для того, щоб тісто в нас добре розбухла в ньому клейковина, ми залишаємо на 30-40 хвилин для набухання. Наше тісто набухло вже. Дивіться, якої воно гарної і пружної консистенції. Тепер ми це тісто можемо розділити і розкачуємо. Для начинки використовуємо картоплю, а також капусту. Будемо використовувати два способи ліплення. Можна ліпити квадратики. При цьому квадратики ми нарізаємо 5 см. Беремо квадратик, беремо свою начинку ближче до себе і розпочинаємо ліплення. З'єднуємо спочатку два краї посередині, потім з боків, щоб у нас получився отакий трикутничок ми отримали. Отакий вареничок. Так, наступна форма ліплення вареників у нас буде спеціальною насадкою для видавлювання вареників. Розкачуємо теж тісто завтовшки 1-1,5 мм і будемо формувати наші вареники. Форму обов'язково потрібно спочатку обмокнути в муку. Для чого? Для того, щоб тісто краще різалося.
І видавлюємо цією формою заготовки для майбутніх вареників. Тепер формуємо вареники за допомогою нового способу. Зараз я вам покажу. Спочатку вареник ми защіпуємо класичним способом. Защіпали. Оце такий спосіб називається класичний. Ви все це добре бачите. Так, наступний спосіб я вам покажу. Теж робляться защіпи класичним способом. Спочатку, потім держимо вареничок лівою рукою, а правою рукою робимо такі защіпи. Трішечки відтягуємо кінчик цього тістечка і робимо защіпи. І так у нас виходить, отримується такий красивий малюночок на вареникові під назвою жгутик. Покажу ще один защіп. Це вже буде защіп більш такий декоративний. Беремо пальчиками, защіпуємо і піднімаємо тістечко наше вгору. Одним пальцем великим защіпом з однієї сторони, другим пальчиком з іншої сторони. І так п'ять. Піднімаємо тісто і робимо защіп. І так до самого кінця. А в кінці отак трошки здавлюємо і закруглюємо. Получилася в нас форма ялинки. Так. І наступним нашим способом теж ми робимо защіп, робимо класичним способом. Класичним способом. Отакі защіпи робимо у вигляді сонечка. Отаке полусонечко в нас вийшло. Отакі види защіпів я вам сьогодні показала. Отак защіпуються солоні вареники. Для солодких вареників, таких як з вишнями, ми використовуємо защіп косиночкою, такою вірьовочкою. Варимо вареники у підсоленій воді на протязі 5-7 хвилин. Після цього виймаємо шумівкою і викладаємо потім на блюдо. А вареники нашого регіонального компоненту ми приготуємо із тіста дрожжового. Начинкою використаємо гарбуз, трішки притушений, з чорносливом, з додаванням кориці, ванільного цукру. Соусом іде до цих вареників. Ми приготували соус калиновий. Це наш регіональний символ. Отакі вареники. Так, водичка наша кипить. Ми з вами занурюємо наші вареники.
І накриваємо кришечкою, щоб вони у нас закипіли. Кришку ми відкриваємо на себе. Для чого? Щоб не ошпаритися гарячою парою. І дістаємо варенички. Отакі ми отримали. Варенички викладаємо на друшлак, щоб стекла зайва рідина. І подаємо, поливаючи зверху розтопленим маслом. Зараз перед вами наліплені вареники різними видами. Тепер давайте звернемо увагу на типові помилки, які можуть з'явитися у нас при виконанні цієї вправи. Коли у нас тісто ми з вами замісили і починаємо розкачувати, воно у нас рветься. Причина. Причина буде така. Тісто не вилежалося в нас, не набухла клейковина. Ми його не залишали для вистоювання 30-40 хвилин. Друга помилка, коли ми починаємо варити вареники. Наші вареники пристали до дна. Причина. Причина в тому, що ми погано заліпили цей вареничок. Начинка наша витекла і тісто пристало до дна. Третя типова помилка. Коли вареники ми вже з вами витягли, виклали їх на деко там, чи в посуд який, і вони насклеїлися. Причина. Ми їх погано здобрили маслом вершковим, не полили. Або засмажкою. Ця типова помилка зустрічається у вас дуже часто. Ось ми з вами сьогодні приготували такі вареники з капустою, з картоплею, з вишнями, з гарбузом і чорносливом і гречані вареники. Вимоги до якості вареників. Вареники мають правильну форму, з добре защіпленими краями, не деформовані, не зліплені, зберегли свою форму. Поверхня гладенька, без тріщин, на розрізі видно, з чим вареники наші. Вона в нас не розлізлася, консистенція м'яка, пружна, пухка, колір білий з кремовим відтінком. Смак і запах гречаних вареників притаманний гречаному борошну. Солодкий калиновий соус ми додаємо до вареників із гарбуза з чорносливом. Сметана додається до вареників з картоплею, з капустою, до гречаних вареників. Можна також її подати до вареників з вишнею.
Вашим завданням буде приготування вареників з картоплею, капустою, сиром та вишнями згідно інструкційно-технологічних карток, які посилання на які розміщені в класрумі та зараз перед вами на слайді. Після того, як ви виконаєте завдання, практичну частину нашого уроку, я вам пропоную закріпити набуті знання за допомогою такої вправи, яка передбачає встановлення послідовності технологічних операцій при приготуванні вареників, посилання в класрумі та перед вами на слайді. Домашнє завдання – повторити технологію приготування вареників, вимоги до якості, подавання вареників, скласти інструктаційну картку до наступної теми приготування пельменів. На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей!